Вривається в штрафний майданчик, відпасовує, що там, положення поза грою. Так, офсайд. Офсайд фіксує лайнсман. Офсайд Слободяна, а так рахунок міг бути вже і відкритим в цьому поєдинку на третій хвилині. М'яч не йде за межі поля, Слободян зіграв на підборі. Черненко. Черненко зараз дуже небезпечно було біля воріт Епіцентру. Жмурко надійно зіграв. Терехов так пробивав. Черненко навішує. Штрафний майданчик. Там дуже небезпечно, але всі пролетіли. І Ляшенко зараз першим на м'ячі має бути. Вибиває сильно вперед, де нікого з партнерів немає. Штрафний майданчик. Із боротьба, удар, Жмурко. І що? Так, там зіштовхнулося порушення правил. Фіксує арбітр, порушення у нападі. Навісив там тиск. Перехоплення від Оболоні. Чернов, Чернов з м'ячем. І тут Груша. Груша вривається в штрафний майданчик, проходить там на Жмурка, опиняється на зоні, це пенальті. Пенальті Афанасьєв призначає, схоже, там Мороз фолив і отримує ще жовту картку. Так, 35-та хвилина у нас поєдинку. Коря. І зараз дуель Жмурка проти Слободяна. Розбігається Олег Слободян і що? І Жмурко рятує свою команду. Які зараз вирують емоції на лаві запасних. Влучає в спину Шевченку. Зараз Корбан проти нього. Черненко зараз навішує штрафний майданчик. Слободян пропускає цей м'яч. Тут Груша. Груша розвертається. Груша може пробивати. Так пробиває. Не точно. Замість Ляшенко, який грав під 98, як я вже казав, вийшов Кристін. А зараз Краснопір не міг пробити небезпечніше. Тому я коли говорю про 20 номера, і дуже зараз небезпечно пробивав. Шевченко тут Гіни бореться з Карасем. І що, Карась на газоні. Багато штовханини. Гіни виграє цю дуель. Гіни. Ой, яке зіткнення зараз. Дуже небезпечна червона картка кому? Червона картка Тарасу Морозу. Оболонь залишається в меншості на 57-й хвилині матчу. Біля м'яча розбігається Андрій Шевченко, пробиває Беженар, рикошет, який небезпечний момент зараз. М'яч міг влетіти у ворота Оболоні, але пішов за межі поля. Після рикошету, так? Барбоза зараз втрачає мега-момент, пробиваючи головою, але не влучає він у ворота.
Що ми звикли бачити у центрі захисту. Зліва на фланзі. Зараз Жмида прокинувся на півночі наздожене Олександр. Наздоганяє, прострілює. Тут першим на м'ячі Гірний. Але не точно. Не точно пробиває. Наш Венеско швиденько розіграв Крисів в штрафному майданчику. Буде стріляти чи пробивати? Прострілює, тут що, гол? Ні! Барбоза влучив Гірного, але Гірний був на лінії чи де? Не зрозуміло. А гол, принаймні, голу не зафіксували, якщо він навіть і був, і зараз перемістилася гра у нас на протилежний фланг. Шевченко. Гірного непогана передача, і не приймає, пробиває. І що? Федорівський без проблем. Не вдалося зараз нападнику Епіцентру сильно пробити. Якось так, ну, не дуже пробив. За гравцями Оболоні Краснопір. Краснопір пробиває, влучає в Григорищука. Футболіст Оболоні показує, що там влучив м'яч у руку. Не знаю, мені важко зараз це говорити. Гра продовжується зараз, контратака Епіцентра. Барбоза. Барбоза зараз м'ячем загальмував і виходить зараз Оболонь з цього пресингу. Карась. Але на цьому це не завершилось. Допресингували, називається. Помилився Карась. І зараз Крисін з м'ячем на Беженара. Беженар. Беженар зміщується. Буде пробивати, пробиває лівою. Федорівський все контролював. Читав Краснопір задум. Ну і Терехов також. Вибігає в штрафний майданчик. Опиняється на газоні гравець Оболоні. Сигналізує арбітру, що це пенальті. Ну, вже один пенальті сьогодні ми побачили. Це Карась. Так. Шевченко. Беженар. Беженар навішав штрафний майданчик на Гірного. Там Федорівський кулаком. Майже з голови. Порохов. Пасова назад на Шевченка. Шевченко навішав штрафний майданчик. Та Буряк бореться і Карась. Ну, тут Гірний намагався в стрибку навіть пробити. Барбоза. Барбоза з м'ячем. Барбоза проштовхує тут. Ні, все. Епізод позаду. Глущука. Глущук. Дуже велике скупчення футболістів двох команд. До удару справа не доходить. Беженар, Беженар прибирає. Пробиває Федорівський, який сейф на кутовий. І аут для киян. І все. В нас лунає фінальний свисток, який сповіщає про те, що матч між Епіцентром та Оболонню завершився з рахунком 0-0. Дякуємо, що дивилися трансляцію, організовану футбол.